Так. Ось де новий счетчик. Такого типа. Дело в том, що ось дивіться, пломби є. На тому счетчику, що вони зараз демонтують, пломб немає. Заводських нема. Це доказує, що вони там втручалися, лазили. Ось це новий. Бачите? Тут же щось є пломби.
Ну, я їх тільки що сняв.
Оці. Сняли, да?
Ну, в мене отут була пломба, я її сняв.
Ні, ну а ці заводські.
Мені ж треба було до вашого счетчика.
Ні, заводські, ось бачите, ці що збоку.
Не знаю, я ресер.
Бачите, немає. Понятно.